В Україні триває конкурс серед медичних закладів. Для того, щоб визначити того, хто найкраще підходить під звання «Кращий цифровий заклад», було влаштовано голосування, каже директор ка пе Надвірнянський ен це пе ем де Емілія Сем'янів.
На сьогоднішній день відбувається голосування в Україні за кращий цифровий заклад, який запровадив цифрові технології. І по результатах відбору наш заклад з Івано-Франківської області потрапив в число восьми саме тих закладів, які беруть участь в голосуванні. Тому ми хочемо повідомити мешканцям нашої Надвірнянської громади, зокрема Надвірнянського району, тому що з району це єдиний заклад, який взяв участь в цьому відборі. І е, хочемо, щоб наші і пацієнти, і колеги, друзі віддавали голос за наш заклад.
Як стало відомо, голосування триває від сімнадцятого серпня до п'ятого вересня. Отож, кожен охочий має вдосталь часу, щоб проголосувати за свій улюблений заклад.
Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, від моменту утворення центру, ми працювали саме над цифровими технологіями, над тим, щоб максимальна кількість процесів були введені в електронну систему для того, щоб спростити роботу і медичних працівників, для зручності наших пацієнтів. Здобути завжди важливо, тому що навіть за результатами роботи зроблено дуже багато і хочеться, щоб цю роботу оцінили відповідним чином.
Жінка ділиться думками щодо зручності користуванням функціоналу медичного закладу. Каже, відвідувачі дивуються, тепер можна забути про довготривалі черги, адже наразі про більшість можна подбати з дому. Пані Емілія звертає увагу, до чого саме було докладено зусиль в першу чергу.
В першу чергу, що ми зробили в нашому закладі від самого початку, це створення контакт-центру. Це можливість записатися на прийом до лікаря, можливість отримати якусь інформацію. Запис пацієнти можуть проводити самостійно через електронну систему з реєстрації в смартфоні. Медична документація, кожен пацієнт має, може мати можливість отримати свою електронну медичну карту саме в смартфоні чи в айфоні і мати доступ до всіх консультацій, до всіх обстежень, бачити виписку рецептів так само.
Також під час розмови жінка звернула увагу на присутність постійного опитування щодо роботи закладу та його працівників, що тільки допомагає вдосконалювати рівень надання послуг.
У нас є постійне діюче опитування. По ку ар-коду так само кожен пацієнт може зісканувати ку ар-код відповідний, отримати доступ в систему і відповісти на ряд запитань, які відповідно і оцінюють роботу закладу, і дають можливість змінюватися, тому що кожне зауваження пацієнта – це для нас плюс, це не завжди якась критика, а ми стараємося працювати саме для наших пацієнтів.
Присутність ку ар-кодів полегшує чимало процесів, зокрема серед тих, що ведуть на оцінку роботи, критичних відгуків немає.
На кожному кабінеті Е, Пацієнт, коли виходить від лікаря, має можливість оцінити результат е, цього прийому, результат свого візиту. Е, Відповідно, ми е, виводимо рейтинг серед лікарів, ми цей рейтинг бачимо. Звичайно, <laughs> у нас немає якихось таких катастрофічних зауважень, тому що пацієнти е, задоволені прийомом у лікарів. Так само оцінюється робота наших операторів кол-центру. Після кожного е, запису, після е, телефонної розмови пацієнт має можливість оцінити роботу оператора. Ми так само ці, всі ці розмови, вони записуються. Ми маємо можливість переслуховувати розмови. Якщо є якісь зауваження, телефонуємо і з пацієнтами контактуємо безпосередньо.
Бухгалтерська служба, так само як і документообіг, працює в електронній системі. Як наслідок, таку зручність відчули всі. Щодо самого ж голосування, то воно знаходиться на сайті мос крапка гов крапка ю а.